Давайте поговоримо про те, що таке самотність. Ми звикли думати, що самотність – це відсутність людей поруч, це відсутність контакту. І частково це правда. На більш глибинному рівні це внутрішнє відчуття ізоляції, коли наші потреби в близькості, прийнятті та розумінні залишаються незадоволеними. Тобто можна жити в парі, мати сім'ю чи друзів і водночас почуватися дуже самотніми. Як це формується? Перші уроки близькості ми отримуємо від батьків. Якщо в дитинстві дитину не слухали або ігнорували її емоції, любов давали умовно, наприклад, «я тебе люблю, коли ти слухняний, слухняна». Не було тепла і прийняття, то формується досвід «я ніби поруч з іншими, але мене не бачать, я не в контакті». У дорослому житті це проявляється як труднощі довіряти, відкриватися, відчувати, відчувати, що я насправді важлива для когось. У дорослому віці це також про самотність у стосунках, і це може мати різні форми. Емоційна дистанція. Партнери спілкуються про побут, про роботу, але не про почуття. Відсутність емпатії, коли нас не чують, а лише оцінюють, дають поради. Страх відкидання. Ми не можемо показувати справжніх почуттів, щоб не бути зайвими. Різні потреби. Один прагне близькості, інший більше простору, і це створює відчуття непорозуміння. У таких випадках самотність стає ще гострішою, адже ми начебто не повинні її відчувати, поруч же є людина. Це породжує додатковий сором і відчуття, що зі мною щось не так.